Вітаю тебе, мій дорогий друже, колеже та партнери. Мене звуть Roman Odynets, і ми знову з тобою знаходимося на платформі з дизайну, де розглядаємо пристрої для роботи, відпочинку і розваг номер один в світі з показниками функціональності, ергономіки та безпеки. Створено все це і відбувається на території України, про що зазначає оця карта. П'єдестал, який ти бачиш, створено з чотирьох елементів. Це ознака того, що кожен з модулів нашого функціонального простору складається з чотирьох елементів і створений за математичною моделлю Тетраміно, знаною за поширення в світі гри Тетріс. Перший модуль, його трансформацію ми вже розглянули з тобою. І переходимо до другої моделі. Все це ти можеш спостерігати в візуалізації в 3D на сайті www.design.net.ua. Власне, чим ми і займаємось? Просто візуалізуємо його в відеоформаті. На слайді зверху ми бачимо, що здійснено перехід від візуалізації перебігу трансформації вже до другої моделі за назвою ергономічна. Вона зображається в двох кольорах: темно-синій, індіго він ще називається, це кольор космосу, як ти бачиш, і смарагдовий. Це зроблено для зручності того, аби відрізняти всі три модулі один від одного та дотримуватись концепції тетраміно. Червоний відтінок, жовтий відтінок, зелений і темно-синій. Жовті елементи ми ще доєднаємо до конструкції, а зараз відбувається перехід від трансформації першої моделі функціонально до другої моделі. Наразі ти можеш спостерігати, що друга модель трансформувалась з позиції пуфіка в позицію крісла. Відбувається це так само просто, як і з першою моделлю, яка зазначається у нас як функціональна. Перебіг трансформації дещо відрізняється. Він не послідовний, а паралельно послідовний. І два модулі поєднуються між собою за допомогою фастексів. Дякую тобі, дорогий друже, за увагу. Долучайся до каналу, підписуйся і слідкуй. Будеш з нами партнером.